Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії Edge, модель EDBX69. Це овали. Поставляються в фірмовій упаковці. В комплекті у нас є гарантійний талон. І також два динаміка окремо запакованих. Номінальна потужність цього комплекту заявлена 150 Вт, максимальна 300 Вт. В комплекті є дроти підключення, монтажний комплект є один динамік і також другий динамік. Динаміки з захисними решітками йдуть. Решітки металеві. Динаміки на три смуги. Монтажна глибина 8 см. Корзина металева, штампована, дифузор з пресованої бумаги. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у цих динаміків заявлена 91 дБ, опір 4 Ом. Додаткові характеристики і вартість комплекту динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.